Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма «Політклуб». Я Віталій Портников. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як буде змінено статус антитерористичної операції, яка розпочалася в Україні відразу після того, як російські війська за допомогою найманців напали на український материк. Це відбулося невдовзі після анексії Криму Російською Федерацією. Розпочалася жахлива війна на Донбасі, в результаті якої частина української території досі знаходиться під російською окупацією. І на цій частині території обласні центри Донецьк і Луганськ, де розташовано штаби двох терористичних організацій – Донецької і Луганської народних республік, так званих. Чому, в принципі, силова операція, яку проводили українські збройні сили і інші силові структури проти російських агресорів та їхніх прихильників, отримала назву антитерористичної операції? Ми прекрасно знаємо, чому це відбулося. Тому що тоді дуже важливо було продемонструвати, що наші можливості, вони розповсюджуються правові на територію всієї України, у тому числі і на звільнені, і на вільні території Донецької і Луганської областей. І нам було потрібно, це було і наше бажання, це була насамперед вимога наших союзників, які вже тоді проводили досить жорстку санкційну політику по відношенню до Російської Федерації. Нам було потрібно провести вибори на вільних територіях. Згідно із українським законодавством, як ви знаєте, проводити вибори, коли є воєнний стан, неможливо. І так було досить важко проводити вибори на території Донецької і Луганської областей, тієї, навіть тієї території, яка залишалася під українським контролем. Статус антитерористичної операції дозволяв, з одного боку, провести вибори, з іншого боку, продовжувати військові дії, звільнювати нову територію і захищати ту територію, яка знаходилася під безпосередньою загрозою російської навали. Однак з цього часу вже пройшло кілька років. І я думаю, що тільки лінивий не запитує, чому взагалі військова операція, яку Україна проводить на своєму сході, називається антитерористичною операцією. Чому? Хіба ми воюємо з терористами? Ну, якщо вважати, що Путін, Медведєв, Шойгу та вся ця гоп-компанія терористи, ну так, ми воюємо з терористами. Однак разом із цим, на превеликий жаль, ці терористи, вони водночас керівники суверенної держави Російської Федерації, І ми не просто пручаємося якійсь терористичній організації, якійсь там Аль-Каїді чи там Ісламській державі, з якою воює весь цивілізований світ. Ми протистоїмо державній структурі. Державній структурі Російської Федерації. Саме ця держава здійснила агресію проти України. Спочатку в Криму, потім на Донбасі. Таким чином, потрібно чітко сказати, що це не просто антитерористична операція. І от після заяви секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Турчинова розпочалася серйозна дискусія про те, скільки ще ми будемо називати антитерористичною операцією реальну боротьбу з російською агресією. От зараз ми підходимо до того, що ми не будемо використовувати цей ефемізм. Яким буде подальший статус нашої боротьби на Сході, стане зрозумілим після того, як буде поданий відповідний законопроект Радою національної безпеки і оборони, президентом України, звичайно, коли буде ясно, яким буде правовий статус території Донецької і Луганської областей, де і зараз діють військово-цивільні адміністрації, ви знаєте, і яким чином нам захищатися від агресії. Як з правової точки зору, так і з точки зору воєнної. І яким чином нам себе убезпечити від можливих нових рецидивів російської агресії, тому що ніхто не сказав, що Путін завтра не захоче знову воювати, і яким чином нам забезпечити стратегію звільнення окупованих Росією територій. Я вам скажу, я думаю, що це невелика військова таємниця. Ми б цю територію звільнили б за двадцять чотири години, якщо б не було загрози безпосереднього втручання Збройних сил Російської Федерації. Тому що банда, яка нам протистоїть з Донецько-Луганського боку, це не армія, це банда. Але там далі, от Путін хотів поставити перед своїм воїнством жінок і дітей. Ну, жінок і дітей не знайшлося, він поставив бандитів. Значить, далі за цими бандитами стоять регулярні війська Російської Федерації. Вони на кордоні між Росією і Україною стоять і тільки чекають можливості перейти цей кордон, знову вбивати людей, знову знищувати наші міста, знову принести горе і біль в наші домівки. Це звичайна логіка неонацистського режиму, який, по суті, є зараз панівним в Російській Федерації і який підтримується, на жаль, більшістю громадян цієї країни. Це теж треба собі сказати. Якщо Путін почне війну проти України, більшість громадян Російської Федерації підтримують свого президента і верховного головнокомандуючого підступними злочинними збройними силами росіян. Ось і все.
Значить, таким чином нам треба діяти, щоб з одного боку залишити собі шанси для звільнення цієї території, тому що Росія буде слабнути, і нам потрібно знайти момент, коли завдати не по ній, нам вона не потрібна з її територіями, а по окупованим нею територіям такого удару, щоб звільнити наших громадян від окупації. Це і Донбас стосується, і Криму, звичайно. А з іншого боку, не дати Москві приводу розпочати велику війну, яка нікому не потрібна. Вона нам не потрібна, вона росіянам не потрібна. Це теж абсолютно зрозуміло. Ще є досить важливий момент, про який хочеться сказати, це Мінські угоди. Їх багато хто скритиковує, багато хто говорить, що взагалі не розуміє, чому це так звані окремі райони Донецької і Луганської областей мають отримати якийсь особливий статус в складі України, так ніби вони дійсно чимось відрізняються. Вони відрізняються тим, що вони окуповані, як і Крим, більше нічим. Нічим не відрізняється Донецьк від Краматорська, Маріуполь від Луганська, Луганськ від Сватова, ну нічим. Чому ж ми тоді підписали такі угоди? Ну ми пам'ятаємо, що тоді було. Були бої під Дебальцево, була загроза нового військового наступу росіян. Федеральний канцлер Ангела Меркель і президент Франції, тодішній Франсуа Олланд, робили все можливе, щоб зупинити агресію. І ось такою була ціна цієї зупинки. Нам потрібний був час, щоб перебудувати нашу армію, щоб зробити її сильнішою, щоб зробити її такою, яка зможе відповідати будь-якому агресору, щоб ніколи більше не пережити ганьбу дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми перед обличчям підлого, підступного, жорстокого ворога опинилися фактично з дезорганізованими збройними силами. Збройними силами, які дезорганізовувалися роками, та ще й за активної участі президента Януковича, прем'єр-міністра Азарова, міністрів оборони, громадян Російської Федерації та інших зрадників, які тоді керували Україною, з доброї волі наших виборців. Отак більше бути не може. І час цей, по суті, був виграний. Ще один важливий елемент, який, в принципі, дає нам необхідність продовжувати Мінські угоди, як би нам не подобалося, те, що це єдиний санкційний механізм проти Російської Федерації. Я завжди казав і зараз ще раз це повторюю, я вважаю, що санкції проти російської економіки – це головне знаряддя міжнародної боротьби з агресором. Ми зараз не живемо в світі, в якому все вирішується на е, полях битв. В світі, де є ядерна зброя, де можна знищити світ буквально за кілька годин в результаті ядерного зіткнення, з ворогом потрібно боротися, знесилюючи його економічно. Кожні санкції, які зменшують російський бюджет, зменшуються можливості російських силових структур, Погіршують стан російського суспільства, а таким чином підтримку агресивних намірів Путіна в очах пересічного росіянина. Зменшують агресивний потенціал. Всі ці санкції вигідні не тільки нам, вони вигідні цивілізованому світу, і я більше вам скажу, більше, вони вигідні самій Росії. От я вам абсолютно впевнено кажу, все, що знищує російську економіку, вигідно самим росіянам, тому що це їхній єдиний шанс вибратися з рабства. Ну от як євреям в давньому Єгипті. Їх так вже там мучили, що вони вже готові були піти з Мойсеєм, куди очі дивляться. Отак і росіянам потрібно встати і піти від Путіна, або на Путіна краще. Але для цього їхня економічна ситуація має бути такою, яка не залишить громадянам агресивної країни вибору. Так що санкції, санкції, ще раз санкції. Ми з вами говоримо в день, коли Сенат Сполучених Штатів ухвалив рішення про посилення санкцій проти Росії. Цей, цей процес вже розпочався. Мова йде про санкції проти енергетичного сектору, про знищення всіх путінських планів побудови нових газопроводів, про знищення можливостей для додаткових розвитку «Газпрому» та інших російських енергетичних компаній. Росія має припинити отримання грошей від своїх енергетичних компаній. «Газпром» і російські нафтові компанії мають стати банкротами. Вони мають перестати розвиватися. В російському бюджеті замість грошей на військову сферу має залишитися дірка від американського бублика. Ну от чого я хочу. Але, але для цього ми по- по- повинні продовжувати Мінські угоди. Тому що ми знаємо, скільки друзів Путіна є в Європі, скільки друзів Путіна є в Сполучених Штатах, ми вже бачимо цих друзів. Кажуть, ой, не треба домовлятися з Росією, не можна ізолювати Росію, треба з нею говорити, вона бореться з тероризмом, вона і є тероризм. Що ви казки нам розповідаєте? Ми не знаємо, що таке Росія. Не можна давати цим людям приводу. Що, от бачите, Україна сама не хоче мирного процесу, вона сама вийшла з Мінських угод, вона сама не підтримує ідею повернення своїх територій, а ми караємо за це Росію. Це улюблена стратегія російської дипломатії. Всі ці дурощі розповідати, а ще й давати гроші величезній кількості західних корупціонерів, політиків, журналістів, громадських діячів. У них там ціла п'ята колона зрадників цивілізації на їхньому, на, на рубльовому щиту. Ось цим людям треба не давати можливості піднімати голову. Вони мають сидіти тихо. А для цього ми самі не маємо робити для цього приводу. Значить, до чого я це веду? Сам закон про е, новий статус українських дій на сході України має бути таким, що продовжить виконання Мінських угод.
В цьому новому статусі не буде, я сподіваюся на це, жодних натяків на те, що ми виходимо з Мінських угод. Цей новий закон має відповідати всім міжнародним зобов'язанням України, всім міжнародним документам. Розумієте, ми маємо бути, маємо бути взірцевою країною. Ну, звичайно, дуже хочеться так взяти і по голові так від душі дати тим людям, які на нас напали, які продовжують порушувати самі всі норми міжнародного права, які плюють на ті угоди, які вони з нами підписали, в тому числі і угоди про нашу територіальну цілісність. Але не треба піддаватися. Хай вони будуть порушниками усього. Хай вони будуть вигнанцями з цивілізованого світу. Хай при згадці слова «Росія» всіх аж пересмикує. А ми маємо бути взірцевою демократичною європейською державою, яка шанує міжнародне право і яку потрібно тому захищати всім світом. Але разом із цим ми маємо бути сильною країною. Ми маємо не допускати навіть думки, що ми збираємося комусь дарувати нашу землю. Ні. Крим і Донбас були, є і будуть українськими. Над Донецьком, Луганськом, Севастополем, Симферополем і Ялтою, зрештою решт, будуть українські прапори, а російські триколори поїдуть з тими, хто прийшов з ними на нашу землю. Прапори зради, поразки і нікчемності. От і все. Разом із цим, абсолютно очевидно, що в новому законодавстві, яке має замінити собою статус антитерористичної операції, мені здається, має чітко бути дане визначення російської агресії проти України. От давайте називати речі своїми іменами. І давайте вимагати цього від депутатів. Якщо ми погоджуємося з тим, що статус антитерористичної операції себе вичерпав, тоді ми маємо сказати чітко, ну а що тоді відбулося е, в, на Донбасі? Агресія Російської Федерації. Це має бути закріплено на законодавчому рівні. Росія має бути чітко схарактеризована як країна-агресор проти Донбасу і України. І з цього ми зможемо потім ухвалювати нові і нові правові документи. Проти російської економіки нові санкції, проти російських керівників, проти російських військових, проти російських громадян, які порушують наше законодавство. Ви знаєте, що багато російських громадян плюють нам в очі через неконтрольовані нами кордони, відвідуючи Крим і Донбас. А у нас ще потім хтось незадоволений тим, що деяких з цих громадян ми не пускаємо на міжнародні фестивалі. Бідненькі такі. Вони там будуть співати, гуляти на чужій землі, жрати, а ти їх запускай, давай, щоб вони тут нам про мир розповіли. Ні, дорогенькі, треба їх чітко обмежувати не тільки в пересуванні Україною. Наша країна має боротися за те, щоб люди, які в'їжджають на територію Донбасу і Криму, отримали вовчий квиток для в'їзду в Європейський Союз, в Сполучені Штати, в Канаду, в усі цивілізовані країни. Треба їх закрити в Росії як в клітці. От все. І це теж має бути частиною законодавчої бази нашої. Такий закон має давати нам підстави. Ми маємо говорити своїм громадянам і світу, що ми маємо справу з країною-агресором, що ми, в принципі, діємо на підставі всіх міжнародних документів і вимагаємо співробітництва з собою, як і з жертвою агресії, що є ціла низка міжнародних конвенцій, документів, які порушені Російською Федерацією. Це, до речі, має нам полегшити можливість звільнення наших громадян, які дійсно, всупереч всім міжнародним документам, утримуються на території так званих народних республік. Ось яка правова база їхнього утримання? Якщо Росія визнає Донецьку і Луганську область невід'ємною частиною України. Так от хто, я хочу запитати, хто утримує там українських громадян? Яка така структура? Який такий суд? Яка така в'язниця? Яка така прокуратура? Якщо Росія не визнає Донецької і Луганської народних республік, не визнає органів влади, які там існують, то яким чином, я просто хочу це зрозуміти, там утримуються наші громадяни місяцями, роками. І ми маємо чесно сказати, їх утримують там не Захарченка з Плотницьким та інші ватажки найманицьких утворень. Що б про це не розповідала нам шановна пані Савченко. Їх утримує там Путін із своєю камаріллю. Це жертви російського правосуддя, російської агресії, російських судів, російських тюремників, російських спецслужб. І за це мають відповідати люди. За це мають відповідати ті, хто їх утримує. Я от, до речі, прикро, що досі немає списку, про який ми говорили під час ув'язнення Надії, списку Савченка. Але треба робити список Сенцова, список Магнітського, російський доповнювати цим списком Сенцова. Треба включати в цей список всіх тих, хто пов'язаний із ув'язненням, із вбивством, із тортурами наших громадян. Щоб ці люди точно ніколи не могли нікуди в'їхати, щоб їхні рахунки арештовувалися, щоб арештовувалися рахунки пов'язаних з ними людей.
Це важливий теж момент. Він багатьох з них зупинить, тому що для них же що найголовніше – це гроші. Отже, ми сьогодні дійсно маємо з вами поговорити з депутатами, з експертами, які прийдуть до цієї студії, про те, яким має бути це законодавство нове про війну на Донбасі, про те, як буде виглядати е, українське відношення до окупованих територій, про те, якими будуть наслідки е, оцієї зміни статусу. Єдине, що точно я вам можу сказати, що позитивно відбудеться, це те, що в цій студії, в інших студіях перестануть лунати вічні оці питання, на які я вже замучився, чесно кажучи, відповідати, як і всі мої колеги. А чому антитерористична операція? А чого антитерористична операція? Росія свого часу проводила антитерористичну операцію, контртерористичну операцію проти керівництва Чеченської Республіки Ічкерія. Але це керівництво Чеченської Республіки Ічкерія знаходилося на території, яке з точки зору міжнародного права було територією Російської Федерації. І це була внутрішня операція росіян, і там, окрім загонів Ічкерії і російських військ, нікого не було. А у нас, ну реально кажучи, це російські війська, ми ж розуміємо. І ті, хто зараз є на цій донецькій території, їх тренують, їх навчають, теж росіяни. Так що антитерористична операція має закінчитися і початися боротьба з агресією Кремля.